Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами вирішила все-таки записати для вас урок, тому що сьогодні ми з вами маємо опрацювати другу частинку нашої загальної роботи, так, над проєктом, частинка номер 2. І так, для того, щоб перейти до другої частинки нашого уроку, ми маємо обов'язково виконати першу частину. Перша частина нашого блоку роботи над проєктом – це було створення саме тем для проєктів. Я для вас підготувала до минулого уроку презентацію, посилання на світлі та пам'ятні дні в Україні, а також підготувала для вас дві відеоінструкції. І так, ось це посилання, яке я вам скидала, і ви мали з місяця травень вибрати для себе 10 свят, про які ви хотіли, вірніше не 10, а 5 свят, які ви хотіли створити про них проєкт. Далі, наступним кроком ви мали створити ось такий приклад. Я для вас 5-6 тем, так? Я для вас їх підготувала, так само як приклад. Ви мали створити ось таку табличку, ось такий документ, в якому були номер за порядком, дата, так, квітень, травень, далі тема проєкту і загальна інформація про проєкт, що ви могли туди додати. Далі, коли ви виконали це завдання, ви мали обрати для себе ту тему проєкту, але ту тему, яка саме відзначається в травні, і над нею далі працювати. Далі, на сьогоднішньому уроці я для вас підготувала робота над проєктом, частина номер 2, як уникнути помилок у презентації. Це є основним, тому що презентації ваші мають мати дуже гарний вид, це по-перше, так? По-друге, вони мають відповідати темі вашого проєкту, ну і по-третє, вона у вас має складатися з трьох основних частин. Це зачин, основна частинка та висновок. Далі, коли ми з вами почали працювати сьогодні на уроці, ми з вами створили документ, який? Наприклад, я обрала для теми свого проєкту, це тема Великдень. Зараз я відкриваю документ, який ми з вами створювали. І далі ми з вами мали, <clears throat> ось, будь ласка, є приклад ось такий, так, роботи над майбутнім проєктом. Так, у нас тут є 6 тем, і ви мали обрати одну. Але це тема, яка стосується саме квітня. Наприклад, ось такий приклад, так, то ви потім мали створити документ, вірніше, на сьогоднішньому році ми його створювали, саме як не робота, а теоретичний блок до нашого проєкту. Ось ці документи.
який ми з вами створювали. Ось такий документ. Де ми мали знайти це все? Ви мали відкрити нову вкладочку, зайти до пошукового віконечка, ввести Великдень. Далі ви знаходите для себе від 3 до 5 джерел, які ви можете поглянути, переглядаєте всі, обираєте ті джерела, звідки ви будете брати інформацію. Наприклад, ми з вами обрали, що ось цей сайт Unian Light, дуже таки цікава тут інформація. Потім ви відкрили новий документ. Так, ось це є приклад того, як ми робили, а ось це наш новий документ буде. Я відкриваю додатки від Google, обираю документи і пишу в цьому своєму документі, створюю новий і пишу робота над, не робота, а теоретичний блок до проєкту на тему Великдень. Великдень. Я. Тепер я його виділяю, ставлю його посередині. Обов'язково збільшую розмір, щоб було гарно видно. І можу ще зробити напівжирний. Є. Тепер я маю сюди додати ту інформацію, яка мені потрібна. Ось зачин або вступ. Так, я для цього роблю, копіюю, що весни християни відзначають Великдень. Ось цей абзац я копіюю, натискаю копіювати, відкриваю свій документ і пишу вставити. Є. Тепер я його виділяю, ставлю його з лівого боку і обов'язково роблю я абзац. Є. Далі. Знову переходжу до вкладочки, що відзначають у Великдень. Я це і копіюю. Так, я прочитала спочатку, а потім скопіювала. Якщо це мені підходить, я ним користуюсь. Вставити. Є. Так само я тепер, що відзначають у Великдень, ставлю його посередині, тому що це вже в мене пішла основна моя частинка. Виділяю весь текст, змінюю відстань між рядками, так? І у мене залишається ось такий гарний вид. Далі знову переходжу до цього сайту. Так, тепер друге в нас, коли відзначають Великдень в Україні, так? Копіюю ось цю строчечку, копіювати, відкриваю документ і вставляю це дуже-дуже швидко. Це все робиться дуже швидко. Чому? Тому що ми швиденько скопіювали, вставити, якщо ви вже трішки краще працюєте саме із мишкою, так, ви знаєте, куди натискати, ви знаєте, як натискати, ви знаєте, що потрібно вам виділити, ви в цьому вже розумієтесь, тому це вам вже робити не так і важко. Дуже-дуже швидко. Так, коли Великдень в Україні, далі я для себе обираю, наприклад, той самий традиції та заборони на Великдень. Так, опускаюсь трішки нижче і копіюю. Копіювати. Так, ставити. Ось цей мій текст. Я знову ж таки його виділяю, цей текст, який я додала, так? Далі зменшую розмір між рядками і обираю традиції та заборони на Великдень. Далі я маю додати якийсь висновок. Ви можете його або написати, або так само скопіювати на інших сайтах, так, або можете, наприклад, самі це зробити, так, написати. Ось є мій теоретичний блок до проекту. Далі, коли ви на наступний урок будете створювати вже презентацію з цього блоку, то ви будете для себе і завантажувати і картинки або фотографії до своєї презентації, і користуватися саме ось цим теоретичним блоком. Тепер я натискаю «Поділитись», «Зберегти», додаю доступ всі, хто мають посилання, обов'язково перегляд, копіювати посилання і готово. Тепер ви відкриваєте свій Classroom і додаєте це посилання до виконаних своїх робіт. Далі, другим кроком, якщо я вам хотіла сказати, це я хотіла сказати, що я кожен клас зареєструвала на проходження олімпіади. І так, наприклад, давайте зараз по четвертому В покажу, так, у вас у кожного є олімпіада з інформатики, її проходить кожен учень, незалежно від того, чи хоче він чи ні, але проходять всі, мої дорогенькі. Так, ви заходите до сайту на урок. Ось тут в документі, так, кожного в документі є ваші паролі. Так, якщо ви вже заходили до сайту на урок, ви вже це робили, це вже не перша ваша, так, участь, то ви використовуєте ось це лише код. Так? Якщо ви перший раз берете участь, використовуєте той, який зліва. Якщо ні, значить той, який справа. На кожного учня в нас є свої паролі, наприклад, 4 А так само, так інформатика і так само інструкції. Так само все описано, для кожного класу є паролі. Будь ласка, заходимо, виконуємо. Потім, після 20 травня, у нас будуть результати, буде роздрук цих грамот і ваше нагородження. На цьому у мене все. Дякую вам за урок і до побачення.